Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це понад півмільйона еф пі ві-дронів для фронту. Наші податки – наш захист.
Зв'язку Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Вітаю студія, вітаю Україна.
Ну от щойно ми озвучили цю важливу інформацію, а я ще додам, що Україна зараз вимагає від Організації Об'єднаних Націй відновити місію з розслідування вибуху в Оленівці. Тож хотілося б дізнатись, напередодні були роковини, тому важливо зрозуміти, який стан справ з розслідуванням станом на зараз.
Ну, ми не тільки зараз вимагаємо, ми взагалі зразу після скоєння, на мій погляд, публічної страти українських військовополонених вимагали прозорого розслідування з боку двох найбільших міжнародних організацій. Це Організація Об'єднаних Націй і Міжнародний комітет Червоного Хреста. Коли у нас відбувався візит генерального секретаря пана Гутерреша в Україну, він тоді заявив, що він створить окрему моніторингову місію, яка буде розслідувати цей злочин. На жаль, п'ять місяців проіснувала ця місія, і потім без жодних пояснень місію закрили, незважаючи на те, що українська сторона, і в тому числі я, неодноразово намагався зустрітись з членами цієї місії, передати ті докази планування росіянами цього вбивства членам цієї, цієї місії. Крім, крім того, Міжнародна коміт-, Міжнародний комітет Червоного Хреста, який, на мій погляд, повинен був терміново і одразу заявити про те, що відповідальність за вбивство українських військовополонених лежить на Російській Федерації, бо по факту вони порушили дуже багато норм Женевської конвенції, і згідно міжнародного гуманітарного права відповідальність за життя, здоров'я військовополонених лежить на країні, яка тримає їх в полоні. Отже, для всіх абсолютно зрозуміло, якщо щось сталося з українськими військовополоненими, винна Росія. Це е, зрозуміла і чітка позиція. Але, на жаль, пройшло два роки, і ми оцю чітку позицію все продовжуємо вимагати і чекати від наших міжнародних партнерів. Добре, що на першу трагічну роковину Організація Об'єднаних Націй заявила, що Україна не могла е, здійснити цей обстріл е, хаймарсами. На другу річницю вони підтвердили, що дійсно це не могла зробити Україна, але ми ніколи, на жаль, не побачили в жодному офіційному звіті, що за це повинна понести покарання Російська Федерація і представники Російської Федерації. У нас, до речі, сьогодні відбулося засідання робочої групи пункту четвертого мирної ініціативи, де були присутні сорок чотири міжнародні партнери, в тому числі представник Організації Об'єднаних Націй, представниця Міжнародного комітету Червоного Хреста. Сьогодні я спеціально запросив хлопця, військовополоненого колишнього, який був в тому бараці. Він сьогодні по хвилинам розказав, що відбулось, як росіяни планували цей злочин, як спеціально побудували цей барак, як відібрали двісті військовополонених спеціального підрозділу, як їх напередодні перевели, як все це відбулось, і як потім декілька годин росіяни не надавали можливість навіть допомогти пораненим. І дійсно дуже багато вмирали від просто втрати крові. Як потім декілька днів росіяни намагались зробити все, щоб з одного боку приховати цей злочин, коли не пройшла оця російська пропаганда, що це нібито Україна обстріляла хаймарсами Оленівку. А після того, як намагались збільшити кількість загиблих цього злочину. І от вкотре я сьогодні, звертаючись до представників цих двох міжнародних організацій, запитав, скільки нам ще чекати офіційної позиції двох найбільших міжнародних організацій, коли ви нарешті зможете знайти в собі мужність виконати свій прямий мандат, назвати речі своїми іменами. Росіяни вбили українських військовополонених в Оленівці, і ми не повинні забувати про цей злочин.
Вам відповіли?
Це була така, знаєте, пауза, яка, на жаль, не призвела ні до чого. Після зустрічі до мене підійшла якраз представниця Міжнародного комітету Червоного Хреста, це була заступниця місії, яка повідомила, що вони готові окремо зі мною зустрітись і проговорити, в тому числі і ситуацію в Оленівці.
Давайте загалом поговоримо ще про е, наших полонених. Чи є можливість зараз відслідковувати їх стан? Чи є у вас контакт з російською стороною, зв'язок? Бо ми бачимо, в якому вигляді повертаються наші хлопці і дівчата. Що там?
Е, да, у нас контакт є, але, на жаль, цей контакт не призводить до того, що поліпшується ситуація наших військовополонених. Тобто ми можемо передавати інформацію, нам нарешті почали давати якусь інформацію. Ми під час останнього обміну обмінялись листівками, ми Разом з російською контрвізаві провели одночасно опитування військовополонених, тих, яких повертала Україна. І в присутності моїх співробітників російські представники почули слова вдячності. І так само в присутності українських вже представників російські представники почули про тортури, про ненадання медичної допомоги, про навіть втрату кінцівок через те, що не надали вчасно медичну допомогу на території Російської Федерації. Ми очікуємо, що буде реакція, принаймні у нас заплановано обговорення всіх цих, всі цієї почутої інформації. Я сподіваюся, що врешті-решт це призведе до того, що російська сторона допустить представників Міжнародного комітету Червоного Хреста і нарешті Міжнародний комітет Червоного Хреста почне вимагати від росіян, щоб їх допускали. Це таке, знаєте, постійний, постійне намагання захистити права українських військовополонених, які, на жаль, продовжують перебувати під тортурами, під постійними тортурами на території Російської Федерації. Я не знаю, як ми ще повинні тиснути на росіян і на Міжнародний комітет Червоного Хреста. І це, до речі, сьогодні ми так само обговорювали з нашими міжнародними партнерами, що ми ще повинні зробити, щоб нарешті росіяни почали виконувати свої міжнародні зобов'язання, а ми перестали повертати українських військовополонених в такому жахливому фізичному стані. На жаль, у нас є підтверджені непоодинокі випадки, коли верифіковані військовополонені Збройних сил України під час знаходження в полоні просто помирали від тортур. У нас, принаймні станом на зараз, зафіксовано вже не один десяток подібних випадків.
Пане Дмитре, коли говорите про партнерів і коли ми обговорюємо контакт з полоненими, хочеться зрозуміти, хто з партнерів виступає посередником і наскільки є дієвим такий механізм.
Ну, по поверненню військовополонених у нас зараз є основний партнер – це Об'єднані Арабські Емірати. Ми їм дуже дякуємо. У нас останні повернення відбувались за посередництвом дипломатів цієї країни. Так само ми обговорюємо з ними питання щодо направлення окремого гуманітарного такого гумконвою, щоб кожен український військовополонений отримав додаткове Речі, засоби особистої гігієни, ліки, медикаменти додаткові. Але, на жаль, поки ми тут не дійшлись в, в погодженні з російською стороною. Також я не можу назвати інші країни, які нам теж допомагають по напрямку військовополонених, але якраз найбільш ефективні зараз у нас Об'єднані Арабські Емірати. Але це не означає, що інші країни нам не допомагають. Наприклад, коли країни окремо публічно засуджують росіян за невиконання Женевської конвенції, на мій погляд, це теж нам допомагає. Єдине, що ми хочемо, щоб це стало, знаєте, таким більш активним рухом, щоб ми голосували за окремі постанови національних урядів, щоб дії Російської Федерації визнавались як воєнні злочини, в тому числі, коли вони катують і вбивають українських військовополонених. Тобто це така постійна е- системна робота, яка відбувається на різних рівнях, але в першу чергу це е- позиція йде від української сторони. Тобто ми постійно пропонуємо нові і нові підходи до наших, звертаючись до наших партнерів, щоб поліпшити ситуацію з правами наших військовополонених.
У нас хвилина лишається, але я ще хочу вас запитати, бо коли ви говорите про міжнародну реакцію, є купа відео, де росіяни розстрілюють українських військовополонених, які здаються, є катують, відрізають частини тіла. Чи є якась міжнародна реакція на це? Але нагадаю про хвилину.
Да, я дуже швидко. По кожному випадку, публічному і непублічному, я обов'язково звертаюсь до міжнародних партнерів. Це в першу чергу мої колеги, омбудсмани всього світу. Це міжнародні організації, великі, середні, маленькі. Наприклад, по останньому випадку катування військовополонених і в тому числі страти українських військовополонених, я написав листи більше ніж на вісімсот міжнародних партнерів за один день. Реакція, як правило, приблизно одна та ж сама. Вони беруть цю інформацію до відома, хтось висловлює слова підтримки, хтось дійсно робить конкретні кроки, інколи не публічні, але робить це. Але в цілому ми очікуємо серйозну реакцію з боку найбільших міжнародних організацій, що це буде засудження, що це буде конкретні е, кроки щодо притягнення до відповідальності представників Російської Федерації. Тут у нас починаються проблеми. Я можу сказати, на мій погляд, ем ка че ха е, не реагує, Організація Об'єднаних Націй, розділяється. Наприклад, Верховний комісар з прав людини Організації Об'єднаних Націй, на мій погляд, останнім mm-hmm. часом робить все сильніші і сильніші заяви, і це вже є позитивні кроки з боку цієї організації. Але як, як найбільша організація, де ми очікували прийняття окремої резолюції, нарешті притягнення Російської Федерації до відповідальності або принаймні виключення росіян з цієї організації, на жаль, ми поки не бачимо таких рухів. На жаль.
Пане Дмитре, дякуємо вам за цю важливу розмову, дійсно важливу. Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини, щойно був з нами на зв'язку. Ну а ми продовжимо.